Чи не виїхати з парковки. У нас починається морозець, і можна вже навіть подивитися на доріжку. Посипають доріжки піском кругом. Так, а ну, якщо отак буде вище камера, цікаво, як буде краще. Це я їхав прокататися. Думаю, а дай я запущу невеличкий ефірчик в Ютубі. На всіх парах паразит. А должен пропустить. Шведи теж нарушають, поки ніхто не бачить. Олена, доброго вечора. Поки ніхто не бачить, шведи нарушають добре. Стали мені діти, люди, друзі. А от в нас на ніч стоїть мороз, мінус три. І вже навіть зараз відчувається е, в повітрі мороз. Вже техніка посипає, готуються, бачите, вони до цього готуються е, рані.
Так, друзі, хто заходить, хоча б пишіть коментарі. У мене камера просто на грудях висить. І вона підвисає, не знаю чому, але не вистачає от її інтернету мобільного. Е, про... Так. О, під горочку. Підіймаємося, у мене і так ноги болять на цю погоду, звісно. Просто. Так. О, я круг. Тут іноді залишають люди якісь речі, заб... типу корисні, що можна просто забрати. Тут речі поки немає. Провіряємо чок. Тут щось цікаве немає нічого цікавого. Там є, ну я чекайте, я тормозуся. І що це? Мене цікавить. На батарейка, значить не цікаво. Що на батарейка не цікаво. Треба акумулятори. Треба акумулятори. Уху. А акумуляторів немає, пусто, значить недавно вивезли.
А, на ніч буде, враховуючи, що постійна вологість, то буде відчуватися холод добре. Зависає TikTok. Не знаю, чому він зависає. Можливо, треба буде міняти щось в параметрах. Якось камера, блін, я не знаю. У мене вона і піднята, але все одно вона на низ якось знімає, більше, більше велосипед знімає. Треба переставляти її на руку. Морозець який. В другій половині дня і вже прям відчувається морозна свіжість. О. Добрий. Треба мені камеру ставити на руль або надівати на голову. У мене є кріплення на руль, стоїть кріплення. Але я чомусь вдягнув на груди, думав, що воно буде так краще. Виявилось, ні. Не краще.
Хоча наче й добрий огляд. А наче й недобрий. Уже я маю вам сказати, що я так придивляюся, то місцями вже трава починає е, блистіти, і там, де ось листя, то так від морозець, морозець, щипай нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Цікаво, ну я спробую, я не впевнений, ну я спробую. Завтра я попробую в день, будемо бачити, яка погода. Я попробую повести стрім в Тіктоці на велосипеді. З іншого аккаунту. Може, в них якісь змінились правила.
Я додому, бо я не дуже так одягнувся по погоді, прохолодно. Враховуючи, що я ще й на велосипеді, то холод відчувається. О, тут уже теж посипали доріжку, на що сліди. Їздять на трактора, посипають доріжки. Ще вони не сильно. Тут до весни буде скільки насипано е, цього гравію дрібного. Бачите, пішло туди під землю. Підземний переход, там посипали. Тут ще й листя ось не згребли навіть. Фух. Морозяка який. От, треба тут обережно, бо тут літають на велосипедах і самокатах, щоб ніхто не в'їхав в нас. Ну, по тій стороні я бачу, як трактор їхав, посипав. Вони самі головні зараз е, посиплять, самі головні пішохідні доріжки. А тут то це вже буде в останню чергу. Все, я дома. Можна їхати паркуватися і йти грітися, блін. Холодно. Аж борода замерзла.
І гриби, ото ж то ж синьоножки, йо-моє. Даже тут синьоножки є. Ай-яй-яй. Так нога довбе, звісно. Гарно в Швеції, так гарно.